Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України. Я пам'ятаю, як у перший день війни різні ходаки передавали мені різні плани, пункти, ультиматуми були щодо завершення війни. Казали, або так, або ніяк. Або ви це підпишете, або вас просто ліквідують. І це замість вас вже підпише В О президента України. Чим це закінчилось, відомо. Чимало з цих ходаків стали частиною обмінного фонду і відправились разом зі своїми пропозиціями, пунктами домой в родную гавань. Я не зрадив Україну тоді, я точно відчував за своїми плечима підтримку кожного, кожного з вас, кожного українця, українки, кожного солдата, кожного волонтера, кожного медика, дипломата, журналіста, всього, всього нашого народу. Ми не зрадили Україну тоді, ми не зробимо цього зараз. І я точно знаю, що у цей справді один з найважчих моментів нашої історії я не один, що українці вірять в